Різдвяна легенда. Золоте павутиння. Було це давно-давно. Надходило Різдво. У великій, ясній, чистій кімнаті стояла ялинка. Вона була дуже гарна. На ній висіли золоті дзвіночки, срібні зірки, пригарні цяцьки. Діти не бачили цієї ялинки, бо ще не прийшов час. Але всі хатні тваринки її бачили. Бачив її кіт своїми зеленими очима. Бачив її маленький котик своїми блакитними очима. Бачив її песик своїми каріми очима. Навіть маленька мишка, яка так боялася великого кота, вибігла на мить зі своєї нори, щоб глянути на ялинку. Але був хтось, хто не міг бачити цієї гарної ялинки. То павуки. Вони жили у темних кутках на горищі та в льоху. Павуки так само хотіли бачити ялинку, як і решта хатніх тваринок. Але напередодні Різдва кожна мама порядкує вдома, щоб на свята було чисто й гарно. Мамина щітка пішла по кутках щур-щур, і всі павуки мусили тікати. І тому вони не бачили ялинки. А павуки, як усім відомо, люблять усе знати і усе бачити. І вони зажурилися, що не бачили ялинки. Вони пішли до Ісуса, Сина Божого, і сказали: «Ісусе, Сину Божий, усі можуть подивитися на ялинку, а нас викинули з хати. Ми не бачимо ялинки». Ісусові стала шкода павуків, бо то були добрі павуки. І він їм сказав: «Ви, паучки, побачите ялинку». І рано вранці, на святвечір, коли ще всі спали, він впустив усіх пауків до кімнати, де стояла ялинка, і паучки тихенько лізли звідусіль, з горіща, з льоху, з коридорів, до теплої, ясної, чистої кімнати, де стояла ялинка. Був там і тата-паук, і мама-паучиха, і маленькі кругленькі паучата. Усі вони оглядали ялинку, довго дивились на неї і так тішились. Потім вони вилізли на ялинку і почали оглядати кожну цяцьку, і золоті дзвіночки, і срібні зірки, і кольорові свічечки. А коли надивились, полізли щасливі назад.
Тоді прийшов Ісус і глянув на ялинку. І що ж він побачив? Вся ялинка і усі цяцьки були вкриті павутинням. Це павутиння висіло, як довгі нитки з кольорових свічок, із срібних зірочок, із золотих дзвіночків, із зелених гілок ялини. Ісус знав, що мама в цій родині не любить павутиння і не хоче, щоб воно було на різдвяній ялинці. Він доторкнувся до павутиння, і воно обернулося на золото. А як засвітилася увечері на небі перша зірка, гурт малих дітей вибіг до кімнати. Як же діти здивувалися, коли побачили, що вся ялинка вкрита золотими ниточками. Відтоді на різдвяних ялинках завжди є золоте павутиння.